Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу медитацію для вас «Приймаю силу роду». Ну що, будемо починати? Сядь зручно, закрий очі і дозволь своєму тілу повністю розслабитись. Вдих і видих. Ще один глибокий вдих. І ти відпускаєш всі турботи дня. Все, що було до цього моменту, залишилось позаду. Ти входиш у простір тиші, де живе твоя душа. Уяви, що перед тобою відкривається стародавня стежка. Вона веде тебе в глибину лісу, де дерева зберігають тисячолітню пам'ять. Повільно, з повагою, ти йдеш цією стежкою. Кожен крок – це наближення до твоїх коренів, до джерела, з якого почалась твоя історія. В центрі лісу чарівна галявина. Там священне дерево твого роду. Воно величезне, могутнє. Його коріння пронизує землю, доходячи до найглибших пластів пам'яті. Його гілки тягнуться в небо, до зірок, до духів, до провідників. Ти підходиш ближче і прикладаєш долоню до кори. І в цей момент щось починає змінюватися. Час зупиняється. Перед тобою починаються з'являтися фігури. Спочатку тінь, що стає чіткішою. Це твій батько. Він прийшов до тебе перший. За ним твоя мати. Вона стоїть прямо за твоїми плечима. Їхні очі сповнені любові, мудрості, досвіду. За ними їхні батьки прийшли. І ще далі десятки, сотні тисяч облич. Це твій рід. Сотні життів, що жили, боролись, любили, виживали, помилялись.
Зцілювались, щоб одного дня ти міг народитися. Всі вони твій захист, твій тил. Вони зараз тут, вони визнають тебе, вони бачать тебе, вони дають тобі право жити, творити, любити. Почуй, як голос говорить у твоєму серці. Я частина великого ланцюга життя. Я гілка на древі роду. Я приймаю силу свого роду з вдячністю і повагою. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі жити щасливо в ім'я всіх, хто не зміг. Я частина великого ланцюга життя. Я гілка на дереві роду. Я приймаю силу свого роду з вдячністю і повагою. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі жити щасливо в ім'я всіх, хто не міг. Раптом ти відчуваєш, як тепло від дерева починає виходити в твоє тіло. Це енергія твого роду. Вона піднімається з коріння через ноги, хребет до серця. Це сила поколінь. У твоїх жилах тече кров тих, хто перемагав, хто любив, хто вижив, хто дав тобі життя. Відчуй це. Відчуй, відчуй, як у тобі пробуджується глибока гідність. Ти не сам. Ти ніколи не був сам. Навколо дерева починає світитися коло світла. Це благословення. Твій рід благословляє тебе. Твій рід благословляє тебе. Твій рід благословляє тебе. З любов'ю, без очікувань. Вони вже пишаються тобою просто за те, що ти є. Вони вже пишаються тобою просто за те, що ти є. Ти схиляєш голову в подяці і шепочеш: Я приймаю силу свого роду. Я приймаю свою історію. Я з любов'ю і миром несу цей спадок далі. Я приймаю свою силу, я приймаю свою історію. Я з любов'ю і миром несу цей спадок далі.
І в цей момент енергія починає розтікатись твоїм тілом, заповнюючи кожну клітинку. Сила роду у тобі. Твоя дорога відкрита. Сила роду у тобі. Твоя дорога відкрита. Усе, що було заплутаним, поступово розплутується. Усе, що було заплутаним, поступово розплутається. Усе, що було болючим, починає зцілюватись. Усе, що було болючим, починає зцілюватись. Сила рода у тобі. Твоя дорога відкрита. Розквітай, розквітай, розквітай. Зроби глибокий вдих і на видиху повертайся у тіло додому. Ти повертаєшся вже іншим, і твоя енергія вже стала глибшою, спокійнішою, мудрішою. Повертайся додому, у твоє нове життя. Коли відкриєш очі, просто посидь трохи в тиші. Можеш випити води. І якщо хочеш, подякуй вголос або подумки своєму роду. Дякую, мій рід. Дякую, мій рід. Дякую, мій рід. Я приймаю свою силу. Я приймаю свою історію. Я з любов'ю і миром несу цей спадок далі.